Демонтувати та відправити на зберігання до художнього музею. В Одесі остаточно вирішили подальшу долю пам'ятника засновникам міста, де фігурує постать російської імператриці Катерини Другої та фельдмаршала Олександра Суворова. Нині одесити вже думають, як облаштувати у майбутньому звільнені від ворожого імперіалізму площі міста, аби вони залишилися туристично привабливими. Продовжить Тетяна Беженар.
Обливали фарбою, мітингували з вимогою демонтувати, одягли ковпак ката і врешті огородили та ухвалили рішення остаточно прибрати з Катерининської площі. Пам'ятник засновникам Одеси вже скоро опиниться у художньому музеї.
За сорок три, проти нуль, утрималось нуль, голосувало один. Рішення прийнято.
Майже півроку знадобилося міській раді, аби остаточно вирішити долю монумента Катерині Другій та її сподвижникам. Він не є історичною пам'яткою та не має жодної цінності. Пам'ятник був споруджений у тисяча дев'ятсотому році, але за радянської влади демонтований. А у дві тисячі сьомому його вирішили відтворити за кошти держави-агресора. І починаючи від того часу, кажуть громадські активісти, Росія запустила процес інформаційної війни.
Этот э, памятник ложится в основу, э, скажем, э, ну, неверную абсолютно историческую подоплеку, потому что, ну, вот видите, название э, засновники Одессы, они, оно не соответствует действительности, потому что э, во время установки в тысяча девятисотом году этот памятник назывался памятник императрицы Екатерины второй. То есть уже, э, скажем, изменения такие говорят о том, что это все-таки информационная война, и она была уже в две тысячи седьмом году.
В Інституті національної пам'яті наголошують, Катерина Друга не мала жодного відношення до заснування міста, ба більше, саме вона, за історичними даними, придушувала прояви української нації, зруйнувала гетьманат і повністю знищила Запорізьку Січ, нащадки якої і брали безпосередню участь у розбудові Одеси. А нині через наявність цього пам'ятника окупанти вважають, що Одеса – їх місто.
Оті всі події в Одесі у чотирнадцятому році – це вже наслідки отої пропаганди, бо е, ну, окупанти говорять, та ні, ми, Одеса – це ж наш город, бо там пам'ятник нашій імператриці. Ну, це не витримує ніякої наукової критики, бо ще в дев'ятнадцятому столітті було доведено, що ну, Катерина не має відношення до заснування Одеси прямого. Лише тим, що вона була імператрицею, і в, і в той час Хаджибей було відвойовано у Османської імперії.
Історики тим часом нагадують, вулиця та площа Катерининська в Одесі названі не на честь російської імператриці, як побутує думка в суспільстві, а храму святої великомучениці Катерини Олександрійської, який був закладений під час заснування міста.
Путін сказав, що от навіть Катерина Друга стоїть тут в центрі міста І, і навіть націоналісти, да, він так сказав, не змогли її знести. Да? Тобто після цього існування цього пам'ятника саме ним було поставлено під, вже під питання. Якщо б ті ракети не летали, то, ви знаєте, не було б навіть, я так думаю, не було б навіть питання про ту колону Олександрівську або про Катерину Другу. Отже, сама Російська Федерація зносить ці пам'ятники, переносить їх, ну, скажімо так, в нашому випадку не зносять, а переносять до нових, до музеїв.
Остаточно демонтувати пам'ятник планують навесні. Одесити тим часом у соцмережах пропонують, як можна облаштувати звільнену площу. Більшість прикладів – фонтани із кількома чашами. Ця ідея не нова, бо колись тут вже був фонтан, який перенесли на Соборну площу. Зураб Теделурі, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».